Я хочу читати уривок Святого Письма, 1 Коринтян, 12 розділ, останній 31 вірш. Тож дбайте ревно про ліпші дари, а я вам покажу путь ще кращу. Я хочу нагадати та розмовляти з вами за путь, яким сьогодні ми йдемо як країна і йдемо, більш буду казати за церкву, та трошки сказати за той путь ще кращу, за який згадує апостол Павло потім у 13 розділі. Для чого? Друзі, є таке бажання, щоб зміцнювалась церква, бо це дуже важливо для нашої країни, щоб була перемога в краї нашому і щоб був мир. Павло Іванович вже сказав дуже гарну думку, що треба не забувати, що є два фронти. Один фізичний, де наші воїни воюють з окупантами, які прийшли на нашу землю. І є духовний світ. На жаль, але дьявол – це реальність. На жаль, він бажає руйнувати, і він, може, краще нас знає, якщо він зруйнує церкву, я так кажу образно, бо Господь сказав, що її не здолає ніхто. До якоїсь степені зруйнує, то далі в нього все піде проще розбиратися з людьми. Я слухав уважно, і мені сподобалась ця ілюстрація, яку вже пастор казав, коли євреї йшли, вихід зробивши з Єгипту, манну позбирали зранку, одежа гірше не стає, дрова запасати не треба, на працю йти не треба. Я так трошки жартівливо скажу, без якогось там язви якийсь там. Трошки схожа на життя деяких в деякий час, на життя переселенців.
Деяких, підкреслю, в деякий час. Далі вже без цієї паралелі, знаєте, я сам писатель-сатирик ще, і мені прийшла така розклад їхнього дня євреїв, коли вони йшли, деяких євреїв. Ну, мені здається, що він був такий, ну, схожий трошки на те, що я скажу. Ранок, підйом і збирання їжі і їжа. Поїсти треба. Трошечки поспати, а потім сварка один з одним. По розкладу так. Розпорядок дня. Потім що? Обід. Після обіда ропот на Мойсея до 16 години. А з 16 по 19 ропот на Бога. Вечеря. Після вечері плач по страшної долі своєї. Ну, отак може виглядати розклад, бо апостол Павло в 1 Тимофії пише, я трошки утрірую, да, це ж. А 1 Тимофій, 5 розділ, 13 вірш, він каже, я такий візьму, ну, маленький уривочок з цього вірша. І не тільки неробітні, але й лепетливі. Це він каже там про жінок, які ходять по домах, і якщо праздні бувають, нероботні, то лепетливі. І ото, друзі, я правда зараз кажу дуже серйозно, дякую за народ Божий Ізраїля. Це Божий народ, і ми молимося за ним і благословляємо його. І я дуже радий за переселенців, яких знаю, і вони дуже працьовиті в служінні, моляться. Слава Богу за цих людей, і слава Богу, що гарно в більшості. Но, на жаль, деякі випадки є. То і хотів би казати більше трошки за церкву. Таке, може, дуже просте слово, але хотілося б, щоб ми дійсно побачили ще краще цю путь, кращу путь, трошки натхнення більше отримали від Бога, і щоб ще більше прийшла єдність в церкві Краматорську, Червонограда, церкві України. Апостол Павло каже, що я покажу вам путь ще кращу.
Путь. В синодальному перекладі часто виконується слово не путь та дорога, а учення. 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 Дуже часто. Але воно трошки, правда, не так гарно підкреслює, як оце слово «путь». Бо учення, навчання, воно може когось підвигнути на таку думку, що треба тільки знання набирати, набирати. А ось слово «путь» – це вже треба що? Рухатися. І я дивився у Стронга переклад цього слова. Наскільки пам'ятаю, 3598 номер в нього. І це дійсно путь та дорога. Коли Ісус каже «Я є путь», те ж саме слово стоїть. Коли Павло, апостол, каже там за навчання мене гонять, то путь. Коли апостол Павло каже в синодальному, що за учение, которое они называют ересью, я им служу Богу, то там теж учення і в українській, і у Стронга те ж саме слово – путь. Це те, що треба і знати, і бачити, і рухатись. І коли церква бачить, а апостол Павло каже, я покажу, це все, що він може зробити. А вже з Божою допомогою бачити це від нас. Нам треба обрати цю дорогу. І це об'єднує церкву. І якщо це слово «путь» значить і Христос, і ми гарно, правда, дуже гарно співали, завжди з ним йду в дорогу, завжди з ним перемагаю. І якщо Ісус – це путь, якщо навчання – це путь, якщо ми бачимо цей путь і йдемо як церква разом, то тоді це дуже гарно об'єднає нас, об'єднує. Ну, я деякі моменти на цьому шляху, на цьому путі хочу підкреслити. Він каже, я покажу путь. І я багато їжджу, з Олексієм їздимо, і буваємо і в країнах різних, і в містах різних, і церкви відвідуємо, і переселенців. І оці за 2 роки я побачив, що потребує особиста відповідальність в тому, щоб піднятися на більш вищий рівень. Ну, так скажемо обережно, трошки хромає. Ну, знову таку, як гіперболічно висловлюсь. Знаєте, коли християнин, він став таким завдяки тому, що його, чуть ли не за ручку привели в церкву. Потім проповідь звучала, він там щось слухав чи ні, а до молитви каяття призвали, його підштовхнули, щоб він вийшов. Потім його знову в церкву за ручку тягнуть. Потім його на молитву яку тут тягнуть. І він все так дуже, не так образно кажу, звикає людина до структури, коли є така організація, вона його налаштовує, організує трошки більше. А коли бачиш, люди як-то переїхали десь на новому місці, так залишились один там, чи по двох, чи по трьох, то якщо так відповідальність така особиста, занижена, то він вже не знає, в яку церкву піти, а чи треба туди піти. Якщо пішов раз-два, а якщо там ще дали щось поїсти, щоб не сходити, а потім молитовне, а може не йти, а може йти, а зранку чи молитися, чи не молитися, за ручку ніхто не веде. А взяти Святе Письмо, почитати чи не почитати. І я дуже би хотів, щоб ми, молячись за церкву, молилися і за те, що нам треба мати цю відповідальність, особисту відповідальність. Перш за все, за наші стосунки з Богом. Да, він іноді може, так, такі притчі є, взяти на руки, і по тому шляху він є путь, він трошки нас понесе, але він точно не буде тягнути нас насильно і не буде нести всю дорогу нас, а ми будемо лежати і щось там через трубочку, якийсь напій попивати. Так ми розуміємо, що не буде. Що треба бачити цей путь і треба йти. І перш за все відповідальність за стосунки з Богом. Відповідальність за стосунки один з одним. Іноді люди машуть рукою, а як піде. Це не дуже гарно. Ну, якщо трошки більше відповідальності є, то відповідальність і за церкву місцеву, де ти знаходишся, молитися, підтримувати. Відповідальність за країну, хоча б в тому, щоб молитися, щось трошки допомагати там військовим чи де є така можливість. Це потребує наших молитв, щоб особиста відповідальність, вона зростала. І я кажу, в першу чергу, це за церкву. Це надихає і це об'єднує нас.
Путь ще кращу, апостол Павло каже. І там потім іде 13 розділ після цього вірша. І він, ми знаємо всі дуже гарно, це про любов. Я читав переклад і читаю його. Це Огієнко, в інших перекладах, мабуть, буде інше. Але в 5 вірші про любов сказано так. Не поводиться нечемно. Мені не дуже просто було зрозуміти, не поводиться нечемно. Як це? Я думаю, не всі ви можете перекласти так, щоб було зрозуміло. Я допоможу трошки. Ну, допоможу трошки, дійсно. На російській це звучало так. Не ведет себя невежливо. Вона вежлива. Вона, ну, сказати так, чемна. Любов чемна. В самих простих речах. В самих простих. А ми кажемо про церкву. Ми кажемо за оновлення трошки. Щоб йти цією дорогою, який є Христос, Його вчення, де відповідальність і де любов. А вона чемна. З простого можна казати. Вона, якщо чемна, вежливая, проявляється в простих речах. Зустрілися, привітаємось. Ну, бува, ми люди, задумався, не побачив. Но коли ми другий, третій, п'ятий раз пройдемо мимо одної і той же людини, не привітаємося. Я впевнений, якщо я так зроблю, ви підійдете і скажете, а ти чого не вітаєшся? І ми такі люди, що на себе, якщо ми гарні люди, беремо ну, таку відповідальність і думаємо, може я якось образив, щось не так сказав. Або якщо ми щось отримали, то ми кажемо дякуємо. Перш за все кому? Богу. Це вежливість, це любов. Чи це буде чемність, яку любов має. Можна казати про більш складні речі. Щось там в людині не дуже подобалось. Той же п'ятий вірш каже, не думає любов, не думає лихо.
На жаль, я кажу про церкву. Бувають такі випадки. І, на жаль, це не виключення. Щось побачив, щось сам вирішив, завдяки своїм думкам образився, і все. Сам, йому нікого не потрібно. Ну, може, трошки дьявол допомагає, бо самому важко так зробити. А він приходить, той рогатий, і допомагає, і таку картину намалює, і скаже, які там мотиви були. Я з нашою командою балакаю і не раз трошки так наперед попереджую. В тебе є питання? Підійди. Ти щось побачив, не так зробили? Не на кухні з друзями треба це обсудити. І висновок зробити. Негарний. А підійти сказати, я так побачив, чи так, чи ні, може десь щось. Це ж прості речі. Це любов робить. Якщо є якась потреба, ну не треба бути таким дуже, на мій погляд, гордим. Підійди і скажи, Павло Іванович, треба допомога. Ви, будь ласка, не змогли би. Олександр Володимирович, треба там трошки допомогти. Мені там автобус великий треба, ми командою плануємо з'їздити. І побалакаємо. Таке, знаєте, я про невіруючих жінок кажу, щоб ніхто з жінок не образився. Це така черта, риса невіруючої жінки. Вона думає, що він здогадається, що це мені потрібно, і якщо він не виконав, оце все, приговор розстріляти. Все, я образилась. А чого оце не зробив? Та я навіть і не знав. А чому ти не знав? Догадайся. Та ні, друзі, давайте мати прості стосунки. Це робить любов. Вона чемна, вона не думає лиха, вона знайде час, бо вона дуже цінує стосунки. І підійде людина ця і скаже. Я думаю, може, розмова буде не дуже проста, но я готовий побалакати, бо для мене стосунки важливіші, чим не дуже приємна бесіда. І сіли, і побалакали. І потім, коли ти балакаєш і слухаєш один одного, ти розумієш, ми єдині, ми гарні, і Господь з нами.
І тоді знову в єдинстві. Дьявол бажає розсварити людей в церквах. Церкві, конфесії. Сьогодні телефонував православному священнику з Краматорська. Кажу, там допомога потрібна? Так, гігієна. Ну, ми будемо відправляти. Відправили? Відправили. І він каже, напишу подяку, а кому писати? Я кажу, ну, Господу нашому тільки. Він, це само собою. Ну, тоді я, каже, вдруге напишу. Ми ж конфесійна рада церков. Працює, і люди допомагають один одному. Це об'єднує. І церква сьогодні потребує цього об'єднання. Завдяки відповідальності особистої, щоб тим шляхом іти. Бо якщо пішов іншою дорогою, єднання вже не дуже ти і знайдеш з людиною. Відповідальність. А вдруге, це любов. Це та путь краще. Закінчується 13 розділ, і я закінчую. 13 розділ Післання до Коринтян. Ну, там приблизно при кінець стає слова. Прибуває, перебуває віра, надія, любов. Я роздумував, що дуже потрібно зараз для церкви, щоб в цьому ми зростали. Віра, як довіра до Бога. Що Бог може надати сили виконувати Його волю. І за одну з них, за цю волю, я знову звертаюсь до проповіді пастора. Він нам нагадав спасіння людей. Буває щось непросто, але якщо ми довіряємо Богу, що Він дасть нам на це сили виконати Його волю, то Він, да, ми слабкі, да, ми нерозумні без Нього, але Він може дати і піднятися, і робити Його волю, покладаючись на Нього. І Він той, хто, останнє, що скажу, це стосується теж віри, довіри, довіряти Богу, що Він попіклується за нас.
Хтось там каже, якісь новини вийшли, якусь там підтримку може з 1 лютого відмінити. Може і так, я не знаю. І в мене одна людина вже запитала, і що будемо робити? Це наш головний, основний, а у когось єдинственний доход. А відповідь проста. Ну точно не переключатися на те, щоб шукати, що нам їсти, що пити і в що одягнутися. Бо ми знаємо, хто це шукає. Що робити? Може, не дуже просто, але будемо покладати надію на Господа. Він дасть, що їсти. 2 роки він давав. Він ще потурбується за нас, якщо ми будемо шукати Його царства, перш за все. І оці 4 речі я підведу підсумок. Особиста відповідальність, любов, довіра, що Бог поведе, виконуючи Його волю і надасть нам сил. І довіра в тому, що Він попіклується за нас. На мій погляд, це буде підкріплювати церкву, давати їй єдність ще більшу. Вона є, і слава Богу, можна більше. І ми будемо далі рухатися вперед, проповідувати людям Євангелію, чи в клубі, чи так особисто, і робити то, що Господь від нас очікує. І одна із цих справ – це наша молитва. І ми будемо продовжувати молитися.